Чому ж клієнти обирають саме магазини "Меблі Оскар"? Ми не просто торгові зали, а справжні меблеві простори, де кожен знайде щось для себе. Великі, сучасні, стильні магазини "Оскар" розташований по вулиці Переяслівська, 72, де є великий вибір диванів, шаф, матраців та меблі для кухні. Безліч варіантів від бюджетних до преміум якості. Наші хлопці вправно доставляють меблі із найбільшого складу в Україні. Якщо не знайшли потрібний варіант на вітрині, не проблема, підберемо по складу, вправно доставимо безкоштовно по місту та району. Інший магазин "Оскар Плюс" також дивує своїми масштабами. Ви можете оформити оплату частинами або розстрочку. Замовити меблі можна онлайн, а також по мінімальній предоплаті. Приходьте до нас, тут ваш дім починається з любові до комфорту.